Функцій. Ось цей роздутий прокурорський апарат, це приблизно п'ятнадцять тисяч е, прокурорських працівників, прокурорів, які виконують функції прокурорів. Е, за цими поправками запропоновано зменшити майже в три рази, тобто десь приблизно до п'яти тисяч, зважаючи на те, що основний акцент діяльності прокуратури має бути саме на процесуальному керівництві досудовим розслідуванням і підтриманням державного обвинувачення. Тобто сфера діяльності прокуратури має бути обмежена виключно е, кримінальною юстицією з невеликими вкрапленнями е, діяльності прокуратури і в інших сферах судочинства, як того вимагає на сьогоднішній день Конституція. Крім того, суттєво змінюється механізм добору кандидатів. Зараз багато говорять про люстрацію прокурорів. Ну, якщо звільнити прокурора і знову за тим же самим принципом е, призначити нового прокурора, наприклад, за принципом кума, свата, брата або е, за принципом політичної лояльності, то прокуратура фактично не зміниться. Вона змінить тільки дещо <clears throat> вектор своєї діяльності вже на, на охорону інтересів е, сучасної політичної влади. Тому е, дуже важливо, щоб під час реформування прокуратури відбувся, відбулася зміна механізму добору, наблизилась фактично до механізму добору суддів, як вона має бути. Тобто на підставі конкурсу і на підставі об'єктивних критеріїв має відбуватися підбір кадрів. Для цього потрібно створити кваліфікаційну дисциплінарну комісію при прокуратурі, прокуратури, точніше, прокурорів. І, тобто колегіальний орган, який би на підставі професійних ознак, в тому числі колегіальний орган за участю представників громадськості, міг би добирати якісний склад прокурорів. І знову ж таки це дало б можливість зменшити, скажімо так, підбір кадрів саме за політичними критеріями. Бо на сьогоднішній день е, такий підбір кадрів здійснюють прокурори самостійно, ну а генеральний прокурор, він знову ж таки призначається виключно за е, політичними мотивами, полі-, мотивами політичної лояльності. Е, передбачено, що е, посаду генерального прокурора може зайняти тільки та особа, яка рекомендована цією кваліфікаційно-дисциплінарною комісією, яка пройшла досить складний е, добір, е, який передбачає в тому числі і тестування і так далі. Також ми вимагаємо, щоб прокурори, всі прокурори були зобов'язані проходити так, так званий тест на доброчесність, перевірку на доброчесність, що означає створення, ну, таких е, умов для е, ну, скажімо так, і імітації давання хабаря, для того, щоб перевірити прокурора. Якщо він іде на такі, на вчинення певних корупційних дій, йдеться не тільки про хабар, а й різні інші корупційні домовленості, то відповідно він повинен відразу втратити таку посаду. Це так, такі механізми, вони зменшуватимуть, скажімо так, можливо, дещо підсилюватимуть страх до будь-яких ось таких прохань, оскільки в кожному випадку прокурор може передбачати, що тут, власне, і відбувається ось така перевірка. Тобто ця перевірка повинна відбуватися таємно на перших етапах. Крім того, процедури добору суддів ми пропонуємо, щоб вони передбачали використання поліграфів, тобто детекторів брехні, прокурорів, я перепрошую, які б давали можливість, ну, більш якісно підійти до перевірки прокурорських працівників. Щодо дисциплінарної відповідальності, то на сьогоднішній день питання дисциплінарної відповідальності врегульовані постановою Верховної Ради. І фактично та постанова передбачає, що якщо прокурор отримує виправдувальний вирок, то за це його можуть притягнути до дисциплінарної відповідальності. Відповідно, ми хотіли б відмовитися від такого підходу до притягнення прокурорів до дисциплінарної відповідальності, зважаючи на те, що це один із елементів, який сприяє зараз тому, що кількість виправдувальних вироків менше ну, четвертої частини одного відсотка. Тобто це мізерна кількість, що показує, що прокурори і судді працюють фактично в одній такій спайці.